Ну, у вас я точно маю знайти подарунок. Так. Так. Щось таке може.
М. Лакорни? Ти що, не знаєш, що я лакорни не дивлюся?
А, ні. Так, так, так. Може, якусь сумочку. Вона ж таке любить, ну таку, наприклад.
Сумка! Вона що думає, що в мене сумок немає? Взагалі треш.
А, ні. Так. Е, футболочки дуже класні, такі малюнки, круті дизайни. Може, футболочку. Тільки я розмір не пам'ятаю. Якщо побільше, може трошки взяти.
Так. А чо розмір такий великий? Я на що, я що, настільки велика? Ще й берсерк. Я взагалі це аніме не дивлюся і не люблю.
А, так. Може, може, їжу. Їжу всі люблять. Вона зараз популярна. Може, дійсно їжу взяти.
Ох, вона серйозно думає, що в мене вдома жерти нічого. Нащо це мені? Я сама себе можу прогодувати. Фу.
А, ні, точно ні. Ні, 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 ні.